Як ви оціните зараз ситуацію на ось цих відтинках в Харківській області, де росіяни, я так розумію, зараз тиснуть на Збройні сили? Чи вдалося стабілізувати ситуацію зараз?
Ну, мені складно щось говорити, бо я ще не там, але збираюся бути найближчим часом. От, по задачах. З того, що я спілкуюся з хлопцями, зокрема, із поліцією, яка там, із друзями з підрозділів, які на цьому напрямку. От, то, в принципі, ситуація вона складна, але ми підтягуємо резерви, як і росіяни, в принципі, підтягують резерви. От, збільшується кількість особового складу. Ви бачили, що відбулися кадрові зміни в керівництві Збройних сил України саме на цьому напрямку. Зокрема, генерал Драпатий, до якого я з великою повагою ставлюся, став очільником АУВА. От, відповідно, я сподіваюся, що найближчим часом ми почуємо хороші новини.
А от цікавить питання стосовно, скажімо, от цих оборонних спроможностей наших і в частині фортифікацій. А хто відповідає за ось, чи можливо будівництво, чи мінування ось цієї зони, яка є прикордонною? Чи там цього не потрібно? Пане Мирославе, поясніть, будь ласка.
Дивіться, я достатньо довго був на Харківщині, от, поки нас не перекинули на інший напрямок. І за моїми даними, там з мінуванням все було гаразд.
Угу.
Є, ну, це ж можна підняти просто формуляри мінування. От, що там відбувалося за останній рік, мені складно сказати, там за останні півроку. От, ви ж бачите, що росіяни проводили і розмінування цих територій, там питання контролю – це завжди проблемне питання. От, але, в принципі, на кордоні можливість побудувати фортифікаційні споруди, ну, це складно, це майже неможливо через те, що і росіяни тримають цю ділянку під вогневим контролем, і ми тримаємо під вогневим контролем. Але те, що там були і траншеї, в принципі, і наші СПшки, і спостережні пункти, і лінія забезпечення, там, в принципі, все це було. Щодо фортифікаційної лінії фортифікації, про яку ви говорите, ну, загалом за це відповідають органи місцевої влади, там, ну, ВЦА, зокрема. Ну, от, наскільки я знаю, вони робилися, але, чесно, я вам не скажу конкретно в яких місцях, тому що бойові підрозділи завжди попереду стоять.
А хто приймає, скажімо, от коли фортифікація збудована, хто її має приймати? Це якісь певні документи установчі мають?
Ну, звичайно, підписують акти передачі, акти прийому про те, що вони збудовані. Ну, просто, розумієте, росіяни ще не дійшли до тих фортифікацій, про які ми з вами зараз розмовляємо. І оцінювати їхню, я сподіваюся, не дійдуть.
Тому оцінювати їхню якість можна тільки тоді, коли вони дійсно будуть застосовані в якомусь оборонному бою. От зараз щось говорити про це, ну, знаєте, кожен солдат бачить свого окопа війну. От я ж не їздив по всіх цих фортифікаційних спорудах. Там, де вони є, вони є. Ну, от, а щоб перевірити всю лінію, це потрібно реально, щоб комісія їздила, дивилася, спостерігала і приймала. Або кожен підрозділ там на своєму участку фронту.
А стосовно евакуації цивільного населення, хто приймає таке рішення?
Ну,
Військова адміністрація чи військові вже безпосередньо там на місці?
військові не мають права брати участь в евакуації, вони можуть координувати, допомагати, але це виключно справа Національної поліції, МНС і військово-цивільних адміністрацій. Військові можуть тільки допомагати. Там
Так, пане Мирославе, я так розумію, що перервався в нас зв'язок з Мирославом Гаєм. Зараз ми його перенаберемо. Якраз ось питання стосовно евакуації, те, до речі, про яке ми говорили, от цікава думка військового. Тобто ми бачимо, що військові за це не відповідають. Вони можуть скоординувати ці
Я ж говорю, це програма, яку повинен організовувати Кабінет міністрів. І це повинно було, ну, фактично після звільнення території, як була звільнена територія ще в 22-му році, це, зрозуміло, повинно бути рішення відселення людей. Тому що зрозуміло, що кордон є, і, ну, а далі в яку глибину, ну, це вже військові повинні сказати. А так ми повинні розуміти, що от обстріли, які от почалися, ну, за моєю інформацією, Сумщину постійно, ну, вже рік майже там села довбають, да, С-300 вони можуть там по 3 ракети на одне село закидати.
прикордонні, так.
Просто в новинах воно не завжди проходило. А так, ну, просто люди, які там живуть, там родичі розповідали, що постійно були обстріли. Тому тут, знову таки, це цивільна влада повинна визначати, організовувати житло. Знову таки ж проблема в тому, що чому люди не їдуть? Або літні люди, яким нема куди їхати, так? Де їм жити, ну і робота в тому числі. Це комплексна система повинна бути для того, щоб забезпечувати це все людям.
Ну, а от якщо робити певні висновки, то, в принципі, в нас кожна прикордонна область має зробити певні висновки у цій ситуації на Харківщині в такому випадку.
Чернігівська, Сумська і все так, всі області, звичайно, які мають кордони.
Є Мирослав Гай, зараз долучимо ще раз його до нашого ефіру. Пане Мирославе, от стосовно...
Да, вибачайте, я в дорозі просто, і відповідно мені
В мене ще таке питання, пане Мирославе, стосовно евакуації. Якщо, наприклад, от там військове керівництво, політичне керівництво знало про можливий удар російської армії, чи можна було упередити, скажімо, в плані евакуації населення?
Ні, не можна.
Раніше це зробити?
Не можна було через те, що я вам поясню, евакуація з районів, які потенційно небезпечні, вона відбувалася постійно. І ті, хто могли і хотіли виїхати, вони виїжджали, була евакуація дітей, вона здійснювалася протягом усього цього часу. Ну, от просто були випадки, коли люди просто брали, їх вивозили, наприклад, а вони просто через деякий час поверталися і все, наражаючи на небезпеку навіть своїх дітей. Таких ситуацій було дуже багато, і, до речі, по кожному населеному пункту люди часто, навіть отримуючи попередження від органів місцевої влади, від поліції, від МНС, від військових, часто буває таке, що люди відмовляються евакуйовуватись, навіть під час активних боїв продовжують ховатися десь по підвалах, не бажаючи покинути своє помешкання. І були у нас випадки навіть, коли доводилося завдяки волонтерам, завдяки ризику життям поліцейських евакуйовувати під час боїв або ж таких сильних, щільних обстрілів населення, коли вони вже остаточно розуміли, що хату знесло, в підвалі не проживеш, і все ж таки доведеться покинути. Але це повсімісно буває. Завжди є якась частина цивільних, які відмовляються за будь-яких причин евакуйовуватися.
Пане Мирославе, ще таке питання: наскільки, знову ж таки, от знаючи про можливі наступи, наскільки ось такі наступи, по-перше, можна упередити, по-друге, я от чого я боюсь в цій ситуації, що росіяни, які зайшли навіть на невеличку територію українську, вони можуть там окопуватися і залишатися, і потім їх дуже буде складно вибивати звідси.
Дивіться, питання ж завжди дуже просте. Якщо у вас є в достатній кількості сили та засоби, зокрема артилерійські боєприпаси, важка артилерія, достатня кількість сформованих резервів, то, в принципі, ну, у нас дуже велика лінія зіткнення і дуже великий кордон з Російською Федерацією. Тобто там, де найбільш небезпечні напрямки, там намагаються і задіювати резерви, але ви зрозумієте, росіяни використовують тактику роззосередження наших резервів. Вони чому там атакують? Вони не прорвуться до Харкова і не оточать Харків, я в цьому впевнений, принаймні зараз. Ми не бачимо наявності достатніх сил та засобів. Те, що вони зайшли на там певну ділянку, от, на певну дальність зайшли, ну, зрозуміло, просто ми не маємо зараз можливості стільки людей зібрати з достатньою кількістю озброєння, щоб на кожен метр кордону з Росією поставити по бійцю. От, це просто неможливо зараз в наших умовах. От, звичайно, відіграла до певної міри і та ситуація, що ми останні півроку не отримували достатньо військової допомоги, і, відповідно, вам потрібно обирати, де найважливіше сконцентрувати ті чи інші сили та засоби. От, а вони в першу чергу потрібні там, на фронті, де йдуть найбільш активні бої. <clears throat> От і все. Це не означає, що там <clears throat> не було підрозділів чи бригад. Якби їх там не було, то росіяни просто б дійшли, <clears throat> умовно кажучи, до Харкова. Вони не дійшли. Так, їм вдалося в слабких місцях нашої оборони десь просочитися піхотними підрозділами. От, до речі, зверніть увагу, що техніку вони так масово не застосовують, вони пішки йдуть. <clears throat> Чому? Тому що техніка вражається і безпілотниками, і артилерією. От. Але піхотними підрозділами для того, щоб нам створити загрози і змусити нас резерви перенаправити на ці напрямки, ну, вони це роблять. Але і ми так само ж робимо. Згадайте нещодавні події, <clears throat> перепрошую, в Білгороді і в Шебекіно.
Угу.
В принципі, такі самі дії робили і ми. От, вважайте, що це така собі відповідь. Ну,
Зрозуміло. Пане Мирославе, дякую за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Майор Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мирико» Мирослав Гай був з нами на зв'язку.
прошу.